Військові називають це молоко. А в молоко ніхто не літає. Так от, вихід лише дрони-перехоплювачі з активними радарами. І саме через ці активні радари вони такі дорогі. Дорогі це такі є дрони в країн-партнерів, але вони не літають. Вони не літають під нашим ребом. І їх тільки ми можемо зробити якісними. Ми вже вміємо робити дрони, які літають в таку погоду, але ми нічого не можемо зробити з камерами. Тому, хто думає так само, напишіть мені в коментарі, хто працює над дроном-перехоплювачем з активним радаром, також пишіть. Давайте об'єднаємо зусилля і будемо не просто висловлювати свої там щирі співчуття. Так, це потрібно. Знову загинули люди. І я також от від ранку от, ну, погано на душі, що можна було зробити ще. А рішення насправді воно було. Просто треба було думати тоді, коли не було проблеми оцієї погоди, ще літом. І вони би вже були. Ну, хоча б за місяць-два, як появляться, і то вже добре. Шукаємо правильні радари. Я знаю про екогарди, екошилди, які активні радари, які можуть працювати в польоті. Шукаємо правильну базу, на якому дроні вони можуть полетіти. І давайте щось все-таки спробуємо разом зробити. Звичайно ж, я висловлюю свої співчуття родинам загиблих, особливо отих працівника швидкої. От людина прийшла рятувати людей і загинула. Чому? Тому що шахеди літали цієї ночі дуже-дуже низько. Вони не могли піднятися вище, вони тупо, от 50-100 метрів, вони тупо не обійшли оті будинки багатоповерхові десь там на Позняках. Але рішення було, і якби вчасно взялися, то були б вже його доробили. Та й таке, працюємо далі, боронимо край, давайте якось об'єднаємо в чергове, не знаю, військових, виробників, розробників і зробимо того дрона, який працюватиме, коли не працює нічого. Погнали!